Було пряме влучення, горіло, ну, майже все вигоріло. Ця кімната, балкон.
Катерина Собих показує, що стало з її квартирою в дев'ятиповерхівці на вулиці Першої танкової бригади, куди в березні дві тисячі двадцять другого року прилетів російський снаряд.
Ми самі добивали, щоб нам позабивали дирки в стінах, щоб тут голубі жили просто.
Аварійний ремонт цього будинку на замовлення міського управління житлово-комунального господарства робила компанія «Авесан». На це витратили майже сім мільйонів гривень, розповіла Суспільному представниця управління Ж К Г Тетяна Корж. Договір підписували без проведення тендерних процедур.
Після обстежень і експертних звітів про те, що будинок підлягає відновленню, місто взялось за його відновлення. Було проведено демонтажні та підготовчі роботи, відновлено плити перекриття, внутрішні та зовнішні стіни, також відбудовано лоджії, балкони, віконні блоки, дверні прийоми в пошкоджених квартирах. Відновлено мережу опалення та інші комунікації.
За словами Катерини Собих, в її квартирі після ремонту й досі тріщини на стелі та стінах. В дощову погоду затікає вода, а підрядники залишили будівельне сміття.
Ось, будь ласка, оце вони так зробили батареї, тобто можна просто підходити, знімати. Пройшов дощ, і я так розумію, що забиває вода в ті тріщини, які вони неодноразово скривають і замазують, щоб ніхто не побачив їх. І е, у нас з'явилися на стелі е, і на е, стінах, ну, затап, підтаплює.
Претензії до відновлення житла виникли й у Світлани Лантух, яка мешкає в цьому будинку на третьому поверсі. У квартиру жінки також було пряме влучання снаряда.
Гроші, як я чувствую, виділялися на этот дом, все. Ну куди вони поділися, як вони вже акумулювалися тут, я не знаю. Как это тянуть кабеля, я вообще не знаю. Как вот тут же ні світла нема ніяк. Там тріщини в потолке. Нічого не продумано, просто стяпано, що одні стіни, пол і все. У них було, ну, какой тут капітальний, ну що тут капітального зроблено?
За словами Тетяни Корж, контролювати стан будинку після відновлення має жек.
Протікання було через несправності ливнівки. Управляюча компанія вже виправила цю ситуацію, це не пов'язано з аварійно-відновлювальними роботами.
Також в управлінні Ж К Г пояснили, що грошей на косметичний ремонт квартир не мають.
Аварійно-відновлювальні роботи, їх завдання – закрити периметр, відновити стійкість будинку, дати можливість будинку отримувати тепло та інші комунікації.
Про косметичний ремонт чи більш ґрунтовний ремонт у квартирах не йдеться, тому що спроможність бюджету не може охопити все.
Щоб робити внутрішні роботи у квартирах, людям слід подавати документи на державну програму «Є відновлення» або звернутися до благодійників, пояснила Тетяна Корж.
Приходила комісія ЖЕКа, сказали, що тільки на отакий ремонт, ну, капітальний, тут я вважаю, що треба робити з нуля, тому що нема проводки, нема е, нічого. Е, мені тільки видали двісті п'ятдесят там, з копійками тисяч. Але я вважаю, що цих грошей не вистачить на цей ремонт.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.